Слава Ісусу Христу! Приїхав я до Вані Аронця. Е, так як я обіцяв, стань ближче. Е, так як я обіцяв, що, можливо, хто знає, хтось не знає, у Тіктоці Іванкові пообіцяв комплект упряжі на коні. Ваня має такі гарні дві молоді лошиці. І Ігор Копит так само долучився, передав гарний румунський капелюх, передав батіг румунський, зараз будемо Івана вчити стріляти батогом. <laughs> Е, і ще Василь Савчук, е, так, щоб ви розуміли, про котрого йде мова, той, що має жеребця Булара. Так само Іванові ще передасть подарок, бо я сьогодні дзвонив, що їхав сюди, Василя нема дома, то він перейшле на нову пошту, Іван дасть адрес, і він перейшле на нову пошту, і Ваня вже, напевно, у TikTok закине, ні?
Да.
Який подарок приїхав від Василя.
Да, да.
Хлопці, треба робити е, ділом, не тільки на словах, але робити е, ділом. Зараз покажемо, які у Івана є коні. Ваня, скільки тобі років?
Мені п'ятнадцять має бути.
п'ятнадцять років має бути. Іван має особисто свої дві молоді лошиці. Гарні молоді. Зараз легонько їх учить їхати. Зараз буде нова упріж, буде їм легше. То грудничку спарило, знаєш, я може, ну, тверда. Зараз нова буде цей, то буде.
Да, да, да. Ну, я можу сказати <laughs> особисто.
Можеш.
Вам дякую, дядь Юрію, що ви мені привезли. І Окопу так само дякую, що дав капелюх і батіг подарив.
Так, і ще Василь Савчук так само адрес дасть свій, він тобі на нову пошту перешле е, цей.
Добре.
Перешле тобі теж якісь там гостинці, батіг теж ще якісь, ну коротше, будеш бачити, що він там перешле. <clears throat> Дякувати, е, як то кажуть, дуже приємно, але треба підтримувати таких хлопців, таких козаків, е, котрі стрімляться, хочуть мати, бо, як вже наголошував, що треба робити е, не тільки на словах щось, але треба підтримувати таких хлопців. І, ну, є можливість, нема, але по всіх можливостях треба, треба підтримувати, тому що це є е, в першу чергу приємно, що для такого молодого хлопця щось зробив. Ми зараз знаходимося Чернівецька область, е, село Карапчів, а район у вас?
Віж.
Вижницький, Вижницький район. Зараз у наступному відео ми покажемо, е, як будемо робити примірку на коні. Зараз покажемо посилку. Ваня, показуй. Показуй, що тут, при...
Давай.
що тут приїхало. Надягай зразу капелюх.
Плюс. Три.
Один, а я думаю.
То, то один, а там з- така підставка, щоб не, не, не помнувся. Покажи, який. Це ні, це, це горщик, <laughs> це лишнє.
Та я знаю. <laughs> Капелюх.
Покажи, який капелюх. Румунський.
Ну, ось. Чекай, як ти капелюх дівати?
Тако, знімай шапку.
Ну.
Шапку знімай. Тако накигай. О, оце козак справжній. <laughs> О, і батіг румунський, то, що я стрілив, і кеточка, що відлетіла. Отакий румунський батіг. Зараз будемо Іванка вчити стріляти. О, луна йде.
Я це не вмію.
Ваня, ти сі научиш. Попробуй, але ти научишся. Лиш дивись себе не, не, не цей, тако на бік.
Ну,
Чик.
Ні, я це не вмію. Ні.
Научишся.
ну.
Ні, я це ні. Я тут тип.
Були великі такі батоги колись, скільки стріляли.
Так. О, видиш?
О.
О. Получається, научишся. То просто треба трохи потренуватися, знаєш.
О, да, там мати руку на мене.
Чесно. Ну, чесно.
Навчись. Так. Е, це тримай.
Тримай.
Це тримай. Так, приїхали такі недоустки.
Можу сам сидіти.
Можеш, натягай.
<laughs>
Натягай, би ти не мерз вуха, бо шкода вух.
На, тобі, оп.
Простудиш вуха. Отакі такі недоуздочки приїхали.
На, давай.
Дві штучки. Приїхали парові такі ліци з такого гарного м'якого матеріалу, як польські. Помацай, Ваня, буде зручне.
Будем, добре, да.
Приїхали така, приїхала упряж <clears throat> на, ну, так скажемо, е, гарна така робоча, з гарної, е, з гарної стропи, але є моменти підшиті шкірою, регуляція різна.
Вона ось.
Такий, е, на, на такий стиль, як е, у вас у Чернівцях їздять. На румунський, так у нас кажуть. Подобається, Ваня?
Не, добре.
Підходить?
Ну, я таке хотів. Було добре.
Зараз ми зробимо примірку. Так, це є одна. Кладемо тут збоку. Це є одна. І це є, це є друга. На пару коней комплект я Іванкові пообіцяв, що від мене, від моєї сім'ї, від мого каналу буде такий Іванковий презент, бо я таких хлопців поважаю і буду старатися е, не тільки Іванові допомогти, але як потрібно буде, то <clears throat> я можу ще допомогти. Наприклад, е, е, я можу від себе купити е, гарне лоша і комусь подарувати зовсім безкоштовно. Але що потрібно е, від вас, від глядачів, від підписників, е, дивіться, якщо ви на це згідні, <clears throat> я можу купити лоша е, гарне, гарних коней і подарувати комусь безкоштовно від вас, що потрібно. Е, потрібно максимально, е, максимально підписок, лайків. Але дивіться, умови будуть такі. Е, Якщо ви згідні на те, щоб е, я купив лоша і комусь подарував, е, на цім відео е, сто коментарів, плюсики. Кладіть плюсики, сто ком-, е, сто коментарів у плюсиках, щоб було. Ну і, звичайно, писати там можна багато чого, е, побажання і так далі. І скільки, Ваня, лайків?
п'ятнадцять тисяч.
Ні, то багато, ну.
Десять.
То не буде.
Шість. Шість тисяч.
Давай тисячу лайків.
Най буде тисячу раз.
І тисячу лайків. І тисячу лайків. Е, якщо ми набираємо на цім відео сто е, коментарів і більше е, з плюсиками, і тисячу лайків, е, то тоді я розкажу, які умови для того, щоб е, я купив лоша. Абсолютно безкоштовно я його подарую, але це все залежить від, від вас, глядачів, від підписників. Так що, Ваня, я своє слово тримав?
Тримає.
Все, би ти був здоровий, би тобі Бог дав здоров'я, братові, і би ти міг фірманити, і ми будемо це підтримувати. Що ж треба по якихось питаннях, можеш дзвонити, звертатися. Максимально, що від мене залежить, я е, постараюся підтримати. Так що, друзі, на счет лоша, лошати гарного, пишіть, повторюю, сто, сто, комен-, сто коментарів з плюсиками, е, тисячу лайків набирає це відео, діліться цим відео, щоб люди підтримували. І у наступному, після цього, як я е, набереться ця кількість е, коментарів і лайків, після цього я розкажу, які умови. Від вас тільки буде потрібно лайк, підписка, коментар, а решта вся справа за мною. Так що ми йдемо зараз міряти упріж, будемо підпасовувати. У наступному відео переглядайте. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримайте такого молодого козака. Ваня, ще щось хочеш сказати?
<laughs>
Тебе радість виповнює, молодець. Так що, друзі, переходіть на наступне відео, будете бачити, як буде проходити промірка. Всім до побачення.